Дорога церква, скажемо слава Богу. У нас є багато причин, щоб це говорити, тому що дійсно Господь, Він дуже сильно нас любить. І практично часу в нас вже небагато до кінця нашого служіння. Ми будемо молитися перед нашим Богом. Брати вже сьогодні замічали такі моменти, як піст, це є смирення перед нашим Богом. Людина смиряється, тому що я вважаю, що піст, молитва і добровільні пожертвування – це всі три невід'ємні частини одне від одного. Тобто піст – це смирення. Коли людина смиряється перед Богом, звісно, вона йде і приближається до Бога. Знаєте, Валентин говорить, щоб прийти до Бога, і якщо ви дійсно глибоко про це думаєте, нелегко прийти сьогодні людям до Бога. І є багато в них причин, що їм мішає прийти до Бога. І хоча вони посіщають церкву, слухають Боже Слово, але приблизитись до Бога. Хоча в тому випадку дуже цікавий момент, опять же, я отримав таке розуміння, що Бог, тобто Ісус приблизився до них. Ісус приближається, Бог приближається до нас, тому знає, що ми не всесильні, ми не всемогутні, ми маємо потребу в Ньому. І останнє, на що я хочу звернути увагу, так коротенько, і ми молимося, це на жертву нашу, на добровільне пожертвування або на жертву нашого серця, тому що це є дуже важливо. І взагалі вже підкреслюються такі моменти, що це є тема дуже болюча. І я розумію, чому. Тому що дійсно тема служіння фінансів така болісна для багатьох. Чому? Тому що людина вкладає, що людина вкладає для того, щоб заробити фінанси? Це час, зусилля, нерви, здоров'я, навіть я це скажу, далеко від сім'ї і тому подібне. І перш за все я хотів би просто, коли аналізувавши себе, розумів, що інколи ти розумієш, коли щось виділяєш. Але, дорогі брати і сестри, я просто так коротенько свого свідчення не похвалую, не то, щоб себе там превозносити, бо коли був у п'ятницю, я говорив про те, що практично з 20 років я почав з нуля, і Бог, Він все, що є в моєму житті, то лише є Божа допомога, бо Бог дав мені це, і я цим не можу пренебрегати. Тобто, наоборот, я за це є відповідальний. І таке розуміння, як не жертвувати, в моєму житті не існує. Я не один раз молився до Бога і казав: Господи, допоможи мені, щоб моє серце воно не стало черствим, щоб воно було відповідало тому, щоб воно було жертвенне. Жертва полягає не лише в фінансах. Але сьогодні ми говоримо, да, і про це я не боюся говорити про фінанси, тому що читали ми друге послання до Коринфян, 8 главу, там є і 9, яку ми часто читали, мова йде про Македонську церкву, брат Андрій нагадував про неї в середу, це дуже була бідна церква. Вона була дуже бідна церква, якщо ви изучите її історію, але вона була дуже сильно жертвенна. І коли я аналізую себе, я розумію, що дійсно бідному легше інколи жертвувати. А чому? Бо кажеться, що в нього нічого нема. Але повірте, Бог бачить всередину людини. Бог починає такій людині довіряти. І що я вам хочу сказати, що це є дуже важливо. Тому що читаю Боже Слово, і ми будемо зараз молитися, яке є записано в притчах. Я буду читати з 11 глави, з 24 вірша по 27. Притчі, 11 глава, з 24 по 27.
Дехто роздає щедро, та ще й додається йому, а дехто надміру ощадливий, тобто ми знаємо, коли Біблія сверхбережлив, тут є в нас російський переклад, можливо, в міру ощадливий, та все ж, однако, бідніє. Благодійна душа буде насичена, і хто напуває інший, то і сам буде напоєний. Хто утримує в себе хліб, того проклинає народ. На голові ж того, хто продає благословіння. Хто прагне добра, той шукає благовоління, а хто шукає зла, до того воно й приходить. І я звертаю нашу увагу на 24-й вірш. Дехто роздає щедро. І іменно Бог, я вже нагадував нам, чому браття в нас не зобов'язали приносити десятину. Хоча десятина – це не є щось погане. І взагалі в Новому Завіті про десятину ніде не написано і нікого не зобов'язується давати десятину. Хоча можуть нам пояснити браття, які изучають добре слово, це може бути. Але я просто чому це говорю, щоб нас заінтригувати тим, що ми взагалі християни маємо бути віддані Богу не на 10%, а хтось сказав на 100%. А я слухав одного єврея, і він каже, що людина, яка починала, тобто вона не була сверхбережлива, не дуже тряслася над своїми коштами, вона вкладала, і сьогодні вона жертвує не десятину, не 10%, а вона за 10% живе, а жертвує 90%. Тобто, брати і сестри, я не пропагандую якесь вчення, якогось процвітання чи ще щось. Це є принцип Божий, і я іспитав його на собі. В 20 років практично, я вже пояснював, хто знає мене, практично я виріс між вами, ну і так далі. І розуміючи, що до 20 років я просто все розтрачив, нічого не мав, і це було пусте. І ти розумієш, коли я прийшов, вже коли я вірив, ти не просто зберігав свої гроші. Ти розумів, що Бог тебе побуджує щось робити, і ти вкладаєш. І це може бути в різноманітність служіння Божого. А я хочу звернути нашу увагу. Просто задаємо собі питання, брати і сестри, яка би була наша церква, якби ми не жертвували. Я думаю, такого би ремонту не було. Взагалі, для мене сьогодні ці слова, вони поповнили, ну, якби таке, щось доповнилося в цій церкві, бо поставили ці слова, нам знову проповідують. Але я хотів би звернути нашу увагу. Просто це теж доста буде низько думати. Новозавітня церква, вона є жертвенна церква. І я вам скажу, хто любить церкву, тот в неї вкладає, тот в неї жертвує. Тобто таке питання би практично не треба порушувати, але коли воно є таке, коли є суть того, що дійсно треба про це говорити або щось про це нагадувати, треба нам задуматися. Я думаю, що наше покоління варто навчити і десятину давати, і жертвувати, і більше чого. В цьому є суть. І сьогодні я можу просто вам сказати, дорогі брати і сестри, так пише Біблія, що дійсно Бог осміяним не може бути. І ми знаємо, що Бог, Він може тримати у себе все і робити чудо без фінансів, без нічого. Але Він дивиться на наше серце, яким довірив ці фінанси. І я розумію, що Він, Бог, мені щось довірив. І хтось може казати, що я можу теж жертвувати, коли у мене є. Ні, все починається. Хто малий у вірному, тот буде переживати більшого, але в нього є відповідальність. Але Бог збагачує його життя, і він цим може служити. Це я можу сказати на власному прикладі, брати і сестри.
Я не мав ніч, не гривні, повірте мені, перед Богом вам говорю. У 20 років, коли я покаявся, я навіть свої 50 гривень віддав на храм, коли до мене прийшли, бо я тоді ще почав ходити, до мене прийшли, попросили, у мене були останні 50 гривень, але я за ними ніколи не жалкував. Я ніколи не задавався питанням, бо я віддав це як для Бога. І є люди сьогодні, можливо, багато чого роблять, задаються різними питаннями і так далі. Я, якщо віддав для Бога, вони Божі. І Бог їх записав, як я віддав для Нього. Я не віддав для когось, для того, щоб себе прославити або ще щось. І повірте, я хочу просто замітити такий момент. Тут написано, і я справді бачу людей, які сверхберегливі, які трясуться, які переживають. Ну, я розумію мою бабку, яка себе, у якої в підвалах було, вона не купувала ніколи один порошок. Вона купувала 10 пачок, бо вона розуміє, в неї було таке розуміння запас робити. Це непогано, що ми робимо запас. І треба робити. Ми не знаємо, який час нас чекає. Але є то, що належить Богу. І Бог за цим дивиться. І, наприклад, з свого власного життя я побачив, дорогі брати і сестри, я свідчу, бо я є член цієї церкви. Відколи прийшов у цю церкву, жив в цьому селі, і я розумію, наскільки Бог він може просто людину благословляти. І благословення не залежить, я не ізміряв Богом матеріальним, ні в якому разі. Наскільки я маю можливості послужити. І повірте, церква – це є служіння людям, які є місіонерство. В першу чергу церква має бути, в неї має бути план, євангелізаційний план, вона має розпространяти Боже Євангеліє. Без фінансів ти сьогодні це не зробиш. Можу я йти проповідувати, щось робити і тому подібне. Люди скажуть, ти мене взагалі не відволікаєш і тому подібне. Але я можу продавати і бути, як би кажуть, робити свою роботу і там проповідувати чи ще щось робити. Але це є дуже важливо. І церква має бути в цьому заохочена. Ми можемо про це вчити, звісно, але чим більше людині про це говориш, інколи людина думає, що її хочуть обдерти, людину хочуть обманути чи ще щось. Дослідімо Писання, і ми будемо жертвувати більше, як десятину. Я в цьому впевнений. Я нічого не втратив за все своє життя. Нехай як ви мене сприймете, але я хотів засвідчити все, що дав мені Бог. І як Він мені розполагав моє серце, я так робив. І я до сьогоднішнього часу не збіднів. Не збіднів. Ви скажете, подивися, можливо, на свій духовний стан. І духовно Бог працює, бо я маю з людьми, які несуть різні служіння. І вони збагачують мене тим, коли я чую, що Бог, Він дійсно робить свою роботу, де люди каються, де розпространяється Боже Слово. І це є дуже прекрасно. І сам Бог тебе збагачує своїм Словом, тому що Слово Його теж потребує, щоб воно дійсно було підтримувано. І ми знаємо про це, дорогі брати і сестри. Практично час нас вийшов. Але я хотів би просто так тезиси перечитати, можливо, які задумаються нас про щось подумати. Я не буду на них говорити своє толкування, але я хотів би вам просто показати, що дійсно служіння фінансами – це моя повага до праці Бога, моя особиста участь та мій дар у справі Господній. Це все на основанні тої глави, яку ми читали, 2 Коринфянам 8.
Це реальний доказ моєї любові. Ви скажете, насправді так, так. Тому що фінанси, вони дуже відіграють велику роль у житті людині. Це прояв моєї покори Богові. Чим допомагають мої десятини та пожертвування? Допомога іншим віруючим в потребі. Повірте, є багато людей, яким би я вже казав це в п'ятницю, це служіння. Коли ти матеріально людям послужиш, це приносить ісцілення, про яке сьогодні також було говорено. Підтримка Божої праці у церквах производить до вдячності, це дуже важливо, навернення до Бога тих людей, які ще не знають Його. Це служіння прославляє Бога. Оце служіння прославляє Бога. Насправді це є так. І якщо ми зовсім думаємо інакше, я заохочую нас переглянути своє життя по відношенню дійсно жертвенного серця Богу у всіх своїх справах, тому що дійсно Бог, Він нас забезпечує всім, що нам потрібно. І це є дуже важливо. Це є дуже важливо. Звісно, ми будемо краще довіряти, коли нам представлять проєкт, план, що має робити наша церква, або люди, яким ти, можливо, жертвуєш на їхнє служіння. Можливо, ми будемо в цьому впевнені і тому подібне. Да, над цим треба працювати, але ми це можемо, якщо ми хочемо. Нагорода за щедрість або за служіння пожертвувань. Рясно буду жати те, що посію в Царство Боже. Я буду рясно жати. І пройде час, можливо, я й тут, Бог і тут щось мені дасть, і я це пожну. І ми жнемо це. Но коли ми прийдемо в Божу славу, і ми побачимо, наскільки був великий наш вклад в Його Боже Царство, наше серце буде переповнено тим, що наскільки ми не втратили, не програли, не зробили наше серце жадним, бо людина, яка збереглива, то говорить, що вона є жадна. Бо писано, я можу осуджувати так людину? Так, бо я бачу, наскільки люди ці бідніють. Я не хотів би перераховувати, що в них стається в житті. Я не знаю, чому так. Просто вони гроші ті витрачать, але не на то. Просто в них може будь-що статися в житті. Бог дасть ще більше можливостей у моїй справі. Тобто ти розпространяєш Божу справу. Примноження плодів у роботі та служінні. Дорогі брати і сестри, не то, що я просто хотів би від вас виманити з вашого карману. Ніколи такої цілі не преслідував. Я розумію, що це служіння, коли ти служиш і жертвуєш. Служіння жертви від серця. Якщо ви не маєте в серці, не робіть цього. Бог не хоче це записати, тому що це є дуже погано. Такий приклад, і ми молимося. Одна жінка подзвонила до пастора, це було серед тижня, можливо, четвер чи як, і каже: пастор, я хочу принести, в мене є конверт, я хочу віддати десятину. Та каже їй пастор, та почекай до неділі, та принесеш в церкву так, як то ми обично робимо. Ні, бо я можу до неділі передумати. І часто ми передумовуємо. Провіримо себе і ми увидимо. Але нехай наше серце буде розположено до Божої справи, до Його того, що Він хоче розпространити через церкву, яка Його любить, яку собі викупив. А йому нехай буде вічна слава навіки. Амінь. Молимось.